Доброго ранку всім! Я з України. І сьогодні для мене дуже велике свято – День Незалежності України. За своє життя я пройшла два майдани. Помаранчевий майдан і майдан за європейські цінності. Така була надія, що без крові, без жертв Україна отримає незалежність. Але так не сталося. Другий майдан був жорстокий, кровавий. Але тоді ми ще не знали, що буде потім. Зараз ми знаємо ціну незалежності. Зараз ми знаємо, що таке Україна. І зараз ми її цінуємо. Я вітаю всіх, всіх без винятку, всім великим, могутнім, сміливим і таким довгожданним, очікуваним святом, як День Незалежності. Дорогі наші воїни, українці, будьте щасливі, залишайтесь живими, здоровими. Нема нічого кращого, ніж життя. А ви його віддаєте за цей період, за період життя України, незалежної України, яка не залежить ні від якої іншої, будь-якої іншої країни в світі. Вона горда, вона єдина і вона дуже-дуже міцна. Хай процвітає Україна, хай з Україною буде все гаразд, хай ворожі сили згинуть на землях українських. Зі святом вас, український народ! А от зараз, як завжди, чекаємо новин. Які вони будуть? Я думаю, гарні. А військові, тримайтеся, бо ви нам ще потрібні, дуже потрібні. Війна одна на фронті, друга війна всередині країни. І тільки ви, тільки ваша сила, воля, сміливість може здолати все це.
А ми вже, пенсіонери, підтримуємо вас, як тільки можемо. Зі святом усіх! Хай щастить, рідна Україна, тобі у всьому. І до перемоги!